Добрий день, шановні колеги! Підручник «Мистецтво для другого класу» видавництва «Освіта» забезпечує реалізацію концепції нової української школи. У процесі підготовки другого видання підручника до нього було внесено зміни та доповнення, враховано досвід упровадження підручника в освітній процес, а також пропозиції рецензентів. Тому в ньому були оновлені твори для співу та частково замінено твори для сприймання мистецтва, образотворчого і музичного. Пріоритет надавався українознавчому компоненту. Було удосконалено систему варіативності завдань. Вони змінені за змістом і художніми матеріалами. Запропоновано нові педагогічні малюнки. Підручник спрямований на формування ключових мистецьких, предметних та міжпредметних компетентностей. Структура підручника складається з двох розворотів. Перший – образотворче мистецтво, другий – музичне мистецтво. Щодо реалізації в підручнику вимог нової української школи зазначимо наступне. Враховуючи вікові психологічні особливості учнів, зміст тем розкривається в ігровій формі, зокрема за допомогою казкових персонажів. Пропонуємо розглянути структуру уроку образотворчого мистецтва на прикладі теми один. Вона складається з організаційного моменту, що може включати бесіду та обговорення проблемного питання, мотивації до виконання практичного завдання, отримання художньо-творчого завдання до виконання, а також хід його виконання та на завершення уроку узагальнення навчального матеріалу. Знову на прикладі теми один розглянемо структуру музичного мистецтва. Вона складається з організаційного моменту, бесіди про творчість композитора з прослуховуванням творів, бесіди про пісню та її слухання, вокально-хорова робота та робота з підручником, а також для узагальнення навчального матеріалу пошук відповіді на проблемні питання. В підручнику реалізуються всі змістові лінії державного стандарту, зокрема з образотворчого мистецтва. Це сприймання та інтерпретація мистецтва, художньо-практична діяльність, комунікація через мистецтво. З музичного мистецтва також сприймання та інтерпретація мистецтва, художньо-практична діяльність, комунікація через мистецтво. Викладання мистецтва у другому класі передбачає творчий підхід учителя до змісту тем, вільний вибір технологій навчання та структурування уроку. В компоненті образотворче мистецтво для сприймання підібрано такі живописні, графічні, скульптурні, декоративні твори, що мають високу естетичну цінність, оптимально доповнюють тему уроку та спрямовані на формування емоційного інтелекту дитини.
Сприймання художніх творів різних видів мистецтва на прикладі одного об'єкта допомагає учням краще аналізувати і оцінювати мистецтво. Наприклад, зображення хвилі у скульптурі, живопису, книжковій графіці і в декорації на театральній сцені. Або як цікаво дітям порівнювати зображення півника у різних видах декоративно-прикладного мистецтва, у петриківському розписі, на вишивці, а також виготовленого з глини і металу. Завдання з образотворчого мистецтва адаптовані до вікових особливостей учнів, спрямовані на практичне застосування, інтеграцію з іншими навчальними предметами. Дітям надано можливість обирати варіанти завдань різної складності та експериментувати з художніми матеріалами. Наприклад, спробувати різні графічні матеріали та спробувати, які з них краще підходять для зображення тих чи інших тварин. Або для виконання орнаменту обрати між аплікацією і штампуванням. Також цікаво порівняти зовсім різні підходи до виконання завдання. Залежно від умов навчання можна створити рельєф із фруктів, а можна із пластиліну. Крім того, це дозволяє вчителю застосувати індивідуальний підхід до кожного. Для допомоги учням у практичній роботі наведено поетапні педагогічні малюнки. Вони охоплюють усі види мистецтва, різні технології, матеріали. Оскільки педагогічні малюнки виконую я сама, то одночасно міркую і над змістом завдання, і над тим, як дітям цікавіше, простіше, легше виконати зображення, яку краще застосувати художню техніку, яка має бути послідовність виконання роботи. Тому запропоновані у підручнику художнє творчі завдання вже пройшли апробацію на предмет оптимального вибору технологій і матеріалів та методики виконання завдань. Підготовчо-тренувальні вправи і завдання сприяють формуванню спостережливості, покращують якість виконання роботи. Це дослідження утворення кольорів, тренування з утворення ритмів, аналіз форми предметів та порівняння їх за силуетом. Також представлено завдання, які стимулюють учнів до використання комп'ютерних технологій. Ознайомлення з художніми матеріалами і техніками відбувається в доступній дітям ігровій формі, наприклад, через зображення чоловічків, намальованих матеріалами, які вони представляють. Представлені визначення основних понять спрощені, зрозумілі. У підручнику вони виділені оригінальною рамкою, так вони відразу привертають до себе увагу.
До підручника підготовлено електронний мультимедійний додаток «Арт-навігатор». В ньому розміщене навчальне, <clears throat> навчальне забезпечення для проведення уроків з мистецтва. На арт-навігатор можна заходити через український проєкт «Якість освіта» або безпосередньо за посиланням на початку підручника. Зокрема, з образотворчого мистецтва надано розширені варіанти поетапних педмалюнків та готуються відеомайстер-класи, такі як були для першого класу і для п'ятого. Наприклад, так виглядає повна версія педмалюнку для створення рельєфу лева з пластиліну. І поруч бачимо варіант з фруктів. Щоб висвітлення у підручнику мистецтва, щодо висвітлення у підручнику мистецтва театру та кіно. На прикладі казки про Пінокіо діти знайомляться з виставою, мультфільмом та ліплять одного з персонажів – цвіркуна-балакуна. Ось надано варіант можливого створення образу цвіркуна та дано детальну послідовність виконання роботи. Проте це не зразок, який треба повторити, це просто приклад, як може виглядати казковий персонаж цвіркун. Діти нехай фантазують і ліплять за своїм бажанням. Ми просто надаємо приклад, що треба йти від простого до складного, як з'єднувати частини між собою. А ось приклад виконання хвильок, тобто створення ритму в різних техніках, аплікації і графіці. Також в цьому завданні варто розказати учням, що можна по-різному дивитися і зображати предмети, явища природи. Наприклад, традиційно хвилі зображають так, як на малюнку з качечкою, а можна подивитися і зверху. Це приклад е, педмалюнку в арт-навігаторі. Тематичну інтеграцію посилює порівняння музичних шедеврів зі спорідненими за змістом творами образотворчого мистецтва. Компонент музичне мистецтво для сприймання репрезентує широку палітру музичних творів різних жанрів і форм. Це насамперед нескладні п'єси композиторів-класиків Вівальді, Бетховена, Гріга, Шопена, Дебюссі, Сен-Санса та українських авторів Стеценка, Косенка, Скорика, Колоду. Пріоритетним у методичній роботі є спів українських народних пісень. Наприклад, «Вийшли в поле косарі», «Два півника», «Щедрик» та інші. Навіть опанування нотної грамоти впродовж навчального року здійснюється на матеріалі відеосольфеджіо на основі українського народного мелосу. Є приклади пісень інших народів.
Так, хвилиночку. Де це пропустила я дев'ятнадцятий. Щодо музичного мистецтва. Так. І двадцять перший. Щодо українських пісень зараз. У процесі опанування опери казки «Фільц Лісова школа» та балету Шевченка «Пригоди Піноко», Пінокіо діти знайомляться з мовою театру, беруть участь в інсценізаціях, пантомімі й інших ігрових формах творчості.
Так.
Упродовж року другокласники мають можливість переглянути чимало фрагментів з мультфільмів, які розкривають теми за допомогою візуалізації навчання засобами екранних мистецтв. З-поміж них фільми знаменитої студії Діснея, мюзикл «Русалонька», «Король Лев», «Крижане серце» та зразки української анімації, «Школа зайців», «Курча в клітиночку», як Петрик П'яточкін словників рахував. Практична художня творча діяльність учнів з музичного мистецтва спрямована на самореалізацію через розучування і виконання пісень, імпровізацію ритмічного супроводу до пісні або твору для слухання, боді-перкашн, музикування, музичні ігри, руханки тощо. Поряд із традиційними запитаннями на повторення і узагальнення багато завдань художньо-творчого характеру. Інсценувати пісню, придумати танцювальні рухи, пофантазувати, скласти казки, віршики. Для розвитку ритмічного чуття передбачене активне використання на уроках дитячих музичних інструментів. Запитання і завдання формують в учнів уявлення про вплив мистецтва на емоційний стан, націлюють їх на соціалізацію, естетизацію довкілля. Видавничий дім «Освіта» записує на електронні носії та розміщує в арт-навігаторі в папках до кожного уроку, починаючи з першого класу, всі музичні твори, пісні, плюсовки, мінусовки, караоке, руханки, кінокадри до підручників мистецтва. Там же є календарне планування уроків з мистецтва. Арт-навігатор постійно поповнюється. Сподіваємося, це значно полегшить підготовку вчителів до викладання інтегрованого курсу мистецтва, особливо в умовах дистанційної освіти. Наприклад, в арт-навігаторі є можливість прослухати фрагменти різних виконань української народної пісні «Вийшли в поле косарі», а також дано караоке. Можна прослухати польку і мазурку, а можна і станцювати руханку. Тема тринадцять «Зимові фантазії» повністю забезпечена музичними творами для прослуховування і співу. Так само, як, наприклад, і подорож до театру.
Запропонована в підручнику колективна робота з образотворчого і музичного мистецтва покращує взаємодію учнів, бажання ділитися своїми творчими ідеями. Художня практична діяльність учнів спрямована на формування ключових мистецьких та міжпредметних компетентностей і розвиток креативності. Зокрема, із наведених прикладів ключових компетентностей є культурна, громадянська та соціальна, екологічна та здоров'язабезпечувальна, здоров'язбережувальна. Пропонуємо подивитися зошит альбом «Мистецтво» та користуватися ним для другого класу. Зошит містить різнопланові завдання на засвоєння знань, які доповнюють підручник, кросворди, завдання тестового характеру та на логіку мислення. І, звичайно, аркуш для виконання практичного завдання, приклад якого у двох кольорах наведено. У посібнику дібрано твори для сприймання, які розширюють візуальний ряд підручника. Різноманітні види завдань на узагальнення теоретичного матеріалу доповнені виразним візуальним рядом, який акцентує увагу дітей на особливостях різних видів мистецтва та творчої діяльності. Наведено приклад робочої сторінки зошита. Для виконання деяких завдань запропоновано в одному з варіантів малюнки-підказки, які можуть допомогти учням зорієнтуватися, з чого варто почати роботу. Є робочі сторінки спеціально різного формату, наприклад, квадратного чи витягнутого, щоб дати учням можливість спробувати свої сили в різних форматах. Дається можливість на практиці закріпити знання у коротких вправах. Завдання на закріплення навчального матеріалу мають на меті також розвиток уваги і спостережливості. Це завдання на порівняння малюнків, кросворд. На порівняння малюнків і кросворд. Значна увага приділена синтезу мистецтв, зокрема, от подорожі до театру. В посібнику підібрано цікаві репродукції картин для обговорення з учнями. Наведено завдання для семестрової атестації з образотворчого мистецтва, ми бачимо, і з музичного мистецтва. Дякую за увагу. Бажаю всім творчої наснаги, перемоги та мирної праці на благо України.